Я перший раз їхав в той регіон, а Олена з Валерієм, які організували цей чудовий український тур, вже були там раніше. Тож, як експерти, могли нам показати найцікавіші місця. Спочатку ми зупинились зранку на великій заправці «Автогриль», де взяли собі італійську каву, круасани чи бутерброди, а хтось і сувеніри та італійську продукцію для себе та своїх близьких. Відпочили трошки, розім'ялись та знов стрибнули в машини, щоб їхати далі на першу локацію. Загалом у нас такі тури бувають немаленькі, знаєте, десь на 500, 600 чи 700 кілометрів за день. Тож ми дуже дякуємо всім нашим водіям, які завжди приєднуються в наші неймовірні авторські подорожі разом з українцями. А це й Олена, Сергій, Оксана, Петро, Павло, Ігор, Микола чи Євген. Дякуємо вам безмежно за те, що регулярно з нами подорожуєте і що ми разом з вами можемо відкривати так багато красивих та цікавих місць навколо, на півдні Франції або поряд в Італії. І ось ми вже приїхали на першу дивовижну локацію. І поки Олена вже обіймає Наполеона, хтось пішов на велику панорамну лавку подивитись на ранковий туман та зробити класні фотографії. А Галина, з якою ви познайомились вже, в той час вирішила спуститись трошки вниз на пагорб, щоб зловити ці теплі промені сонця. В цей час я став біля лавки, щоб розказати вам про свої відчуття. А що саме я там побачив?